Всім доброго здоров'я, з вами Женя, канал JackIn Shop, інтернет-магазин jackinshop.com.ua. Сьогодні знову шкіра у нас у відео, буду показувати. Покажу, розкажу і хочу нагадати, що замовлення можна оформити на сайті jackinshop.com.ua за посиланням під цим відео. Дякую, гарних всім покупок. А тепер до шкіри. Шкіра крокодил. Залишки 80, 85 написано десь. Ну, я не знаю. Можливо, так і є. Це лот номер 7, до речі. Ми продовжуємо. З попереднього відео там було 5, а ні, це лот номер 6. Це лот номер 6, там було 5, це 6. Шестий лот. Товщина 1,4, 1,5 мм приблизно. Колір коричневий. Ось такий шматок. Ціна його 300 гривень. Наступний лот номер 7. Тут зборний. Так, перша шкіра — це коза тонка, десь міліметр приблизно. Бахтарма в неї ось така, блискуча. Не знаю, для чого це робилося, але така вона є. Площа не вказана, не знаю теж. Ну, десь пів метра, мабуть, десь так тут. Потім от такий шматок шкіри з такою перфорацією синього кольору, темно-синій, товщина приблизно теж 1,5 мм, як і попередньому крокодильчику. Це шматочок невеликий. Ну, я думаю, що на кошельок піде. І шматок такої слонова кістка. Колір шкіри, товщина десь 1-1,2 мм. Ось такий шматок. Оце все. Лот номер 7 коштує 300 гривень. У нас сьогодні майже все по 300 гривень. Так, наступний лот номер 8. Це спил з покриттям і з перфорацією.
150 гривень, з розрахунку 150 гривень за метр квадратний. Різні тут площі 28, 39, 48 і 51 дециметр. На сайті все буде вказано, там зайдете, вибирайте площу і вам порахує саме той лист, який вам потрібен. Так, наступна номер 9 це спил. Теж, але без перфорації вже, білого кольору з покриттям на підкладки. Теж 150 гривень за метр. Колір білий, бахтарма ось така. Теж тут різна площа є. 21, 22 дециметра, 36, 45 і так далі. 28 ось. Зайдете і виберете, який потрібен. Я вважаю, що шматочок якогось спила підкладочного має бути у кожного майстра, тому що все одно десь щось треба підшити, треба десь продублювати і так далі. Наступний лот номер 10. Це чорний спил з покриттям теж. Він плотний, дуже товщина при невеликій толщині десь міліметр. Чому ми гадаємо, якщо ми можемо перевірити точно? Навіть менше 0,8 має товщину, але дуже цупкий такий, плотний. Теж разна площа, я все пропишу, теж 150 гривень за метр. Це шматок перфорированого. Я теж так кину його бонусом комусь. Першому, хто замовить, буде бонус такий невеличкий. 9 дециметрів. Було тут. <laughs> Не знаю, може з нього щось різали. Так, і останній лот 11, 300 гривень ціна. Це структура як у флатару, але плотніша шкіра. Товщина 1,5 мм. Два отаких шматка. Один з дирками, один більш-менш. Ну, є пару дирочок, але так нормально. Кому надо, може груба шкіра. Це теж оце два листочки за 300 гривень.
Це кому цікаво, переходьте за посиланням в описі до цього відео і в першому прикріпленому коментарі. Всім дякую, гарних покупок і бережіть себе.